Окупанти обстріляли Херсонщину. Масованим артвогнем накрили Бургунку Бериславського району. Загинули троє. Ще вісім постраждалі, а з них троє дітей. Зокрема, один зі снарядів влучив у подвір'я місцевих жителів. Мати, батько та дядько загинули на місці. 13-річний хлопчик дістав поранення. Ще одна дитина просто дивом не постраждала. У самому ж Херсоні напередодні зафіксували шість обстрілів, кажуть у міськраді. Під вогонь потрапив, зокрема, Корабельний район. Пошкоджено будинки, газо, водопровід. Загиблих та постраждалих немає.
З нами на зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Олександре, вітаємо.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава, пане Олександре, який стан постраждалих і, зокрема, дітей, які опинилися під обстрілами на Бериславщині? Насамперед хотілося б дізнатися саме про це, тому що, як ми сказали, під час обстрілів в самому Херсоні, на щастя, ніхто не постраждав.
Так, діточок одразу ж доправили, як була змога, доправили до Бериславської больниці, а потім евакуювали до дитячої обласної Херсонської лікарні. Стан діточок важкий, але стабільний. Лікарі роблять все для того, щоб і вилікувати, і допомогти їм. І ми будемо слідкувати за їх станом. Ми знаємо, що наші лікарі найкращі і зроблять все для того, щоб у діточок не залишилось ніяких наслідків від цих обстрілів. Але так, це дуже важко було, і важко було дивитись і читати ці новини, коли ці постріли, ці снаряди прилетіли на подвір'я і загинула ціла родина. Там також бабуся отримала поранення, і бабусю також евакуювали. Ось така ситуація. Але стосовно Херсону самого, були під обстрілом майже вся інфраструктура, яка можлива, це і водогони, і газ. І нещодавно була обстріляна Бериславщина знову і пошкодили лінії електропередач. Це і там частина Бериславщини і Новобериславщини без світла, але голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін дав завдання якнайшвидше відновити це ну, світло у людей, і Херсонобленерго вже робимо максимум, щоб
Пане Олександре, хотів запитати, от дітей, ви сказали, в обласну лікарню евакуювали, власне, їм там проводять операції. А наскільки взагалі це безпечне місце, знаючи, що Херсон, знову ж таки, з ваших слів, він постійно під обстрілами, тобто немає жодного безпечного місця, в яких умовах там працюють лікарі?
Я дуже часто приїжджаю до обласної дитячої лікарні, бачу, як там працює сам головний лікар і лікарі. Там після цих обстрілів вже максимально зробили для того, щоб не було ураження осколками, і всі операції проходять в таких приміщеннях, які забезпечені, ну, безпека є від обстрілів. Тому там досить безпечно, і всі ті обстріли, які були перед цим, вже наслідки прибрані Херсонською аварійною службою, закриті вікна і мішками закриті також там, де працюють люди, закриті вікна. Так що там доволі таки так.
Це найголовніше. Безпека – це найголовніше.
Пане Олександре, хотіла вас перепитати. Херсон деокупований, але там небезпечно. Про це знаєте ви, про це знають місцеві, про це знають волонтери. Люди, які бояться евакуюватися, одна з причин, вони кажуть, ми мало забезпечені, ми про себе не можемо подбати і не знаємо, куди нас евакуюють. Між тим, в першу чергу, херсонців, це людей з інвалідністю, людей якраз мало забезпечених елітніх, евакуюють на Хмельниччину і Івано-Франківщину, якщо я не помиляюся.
Кіровоградщина.
Кіровоградську область. Тобто люди на зараз, навіть якщо це людина з інвалідністю, а просто малозабезпечена і їй страшно, вони можуть не переживати за житло, не переживати за те, що їх поселять, якщо вони вирішать евакуюватися.
Так, звісно, і сама програма безкоштовної евакуації, і також поселяють в санаторії, геріатричні пансіонати. Ми про це викладали відео, як там бабусі живуть. Вони розказують про те, що як їм там подобається, що їм подобається, що не подобається. Але вони всі вдячні тим співробітникам, які допомагають. Там і їда є, і житло, і тепло. Це однозначно набагато і безпечніше, і краще умови, ніж в Херсоні, який під постійними обстрілами, і ти не знаєш, коли до тебе прилетить сюди снаряд і в яке подвір'я.
Ну і ще також хочу запитати, користуючись нашим ефіром і нашою розмовою, чи вирішила місцева влада питання із чергами за виплатами допомоги місцевим мешканцям?
Ну, відповідне доручення вже дав голова обласної військової адміністрації. Міська влада вирішує це питання. Наскільки я знаю, вже пошта, Червоний Хрест і міська адміністрація вирішили питання з видачею цих 1200. Наразі міська адміністрація вирішує питання по гуманітарним штабам, щоб трошки зменшити ці черги, не трошки, а доволі таки сильно повинні вони зробити все для того, щоб ці черги не збирались і розподілити це так, щоб люди не наражали себе на небезпеку в цих чергах.
Тобто черги не тільки за виплатами, а черги і за гуманітарною допомогою по різним місцям Херсона.
Так і є.
На сьогодні буде правильно говорити, це буде наше останнє питання, якщо скажемо, що Херсон виживає за рахунок того, що працюють волонтери і різноманітні закордонні гуманітарні організації, тому що трапляються черги і за супом, трапляються черги і за хлібом.
Ну, я думаю, що неправильно так казати, тому що дуже багато людей працюють в Херсоні в своєму бізнесі, в магазинах. Люди пробують працювати, відновляти бізнес свій і, ну, працюють в комунальних підприємствах. Тому сказати, що вони живуть тільки за рахунок гуманітарної допомоги, це
Ні, я в жодному разі, щоб ви мене неправильно не зрозуміли, не казала про 100% населення, але я маю на увазі ті верстви, які реально без допомоги сторонньої не можуть обійтися, вони є, правильно?
Ну, звичайно, якщо, ну, цим людям необхідна допомога, їм також треба щось їсти. Їм допомагають волонтери, міжнародні організації, такі як World Food Program доставляє їжу, інші організації привозять продукти, і в цих гуманітарних штабах розподіляють ці продукти між ними, і всі все, що привозиться, їх можуть.
Пане Олександре, дякуємо вам. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.